Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про ураження сторожового корабля «АДМІРАЛ Григорович» одинадцятого лютого морською ракетою «Нептун». Загинув весь капітанський склад, який перебував в рубці. Корабель пошкоджений, його буксирують. Небо прикриває авіація. Ураження відбулося за сімдесят кілометрів від ОДЕСИ. Турецькі буксири відмовилися допомагати, пише телеграм-канал турків. На палубі спалахнула пожежа, втім екіпаж зміг її загасити. Корабель на ходу проте вся дорога, електроніка виведена з ладу. Речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук заявив, що українським військовим вдалося вивести з ладу уже третину кораблів Чорноморського флоту Росії. Про це він сказав в інтерв'ю ер бе ка Україна. За словами речника ве ем ес у, офіційно Україна знищила і пошкодила двадцять вісім ворожих кораблів і ракетоносіїв. Загалом з ладу виведена третина Чорноморського флоту ер еф. Ще понад десять одиниць в них були в ремонті, але багато з тих кораблів, які зараз у них в строю, теж отримували пошкодження. Наприклад, обидва фрегати «АДМІРАЛ Ессен» і «АДМІРАЛ Макаров». Значна частина кораблів противника вже познайомилася із дронами і ракетами, і деякі з них уже були відновлені, розповів Плетенчук. Він додав, що деякі з ворожих кораблів стоять на ремонтах досі, а деякі перебувають та ще довго через серйозні пошкодження. Знаєте, як цікаво сталося з великими десантними кораблями. Ми чекалися, поки вони їх привели до ладу, і після цього ударили, а ремонтувати їх було надскладно, тому що це сімсот сімдесят п'ятий проєкт. Вони польського виробництва, поляки, зрозуміло, відмовляються його обслуговувати, і вони в обхід санкцій намагалися купляти якісь деталі, замінники. Тому я не думаю, що вони зараз будуть поспішати з ремонтом цих ве де ка, припускає речник ве ем ес у. За його словами, до двадцять восьмого знищення російських кораблів у певний період відносини деякі одиниці на кшталт катерів, їх у ер еф приблизно п'ятнадцять, починаючи з флагмана і закінчуючи чотирма великими десантними кораблями другого рангу, першого рангу був крейсер «Москва». Це був також підводний човен Ростов-на-Дону, Котов, Івановець, Василь Бех та інші, заявив Плетенчук. В той же час Росія продовжує звозити огорожі для захисту незаконно збудованого Кримського Керченського мосту від ударних українських дронів. Про це свідчать фото, які у вівторок одинадцятого лютого оприлюднив проєкт «Крим Реалії». Як повідомили очевидці, росіяни сподівалися захистити місто від морських дронів зе ес у, тому посилають бонові загородження та баржі. Також там помітили палканта, що розташований неподалік Кримського мосту. Ось аналітик Ейч Ай Stone повідомив, що Росія поспішає завершити будівництво захисних споруд, але навряд чи нові укріплення утримають Україну, зважаючи на важливість мосту. За його словами, деякі баржі, ймовірно, розташовані таким чином, що їх можна буксирувати вперед, аби повністю перекрити канали під мостом у разі потреби. Свого часу речник ве ем зе ес України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо ен ві розповів, як Росія охороняє Кримське місто. За його словами, раніше у росіян на охороні мосту перебувало від десяти до чотирнадцяти кораблів та катерів одночасно в морі, а зараз їх там нуль. Також він розповів, що за задумом росіян баржі бонові загородження мають працювати.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.